У Луцьку на театральному майдані пенсіонер пограбував волонтера. Прикрий інцидент трапився у неділю шостого серпня. Про це волинським поліцейським повідомив постраждалий волонтер. Під час виставки військового знаряддя невідомий підійшов до столу, де знаходилися експонати. Та поки ніхто не бачив, поцупив барсетку зі значною сумою грошей – близько сімдесяти тисяч гривень. Як тільки власник помітив зникнення сумки, одразу повідомив правоохоронцям. Поліцейські переглянули камери спостережень, опитали свідків та обстежили прилеглу територію. Крадієм виявився сімдесятип'ятирічний лучанин. Сумку з усіма грошима вилучили і повернуть власнику. За цим фактом розпочали кримінальне провадження за частиною четвертої статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Мова йде про крадіжку в умовах воєнного стану. Триває розслідування.